Добрий вечір всім. Ось і закінчується неділя. Перша неділя липня місяця. Середина літа. Трохи жарко, трохи дощі, як де випадає. Але надіюсь, що погода не зіпсує кому відпустку, кому канікули, кому настрій. Для тих, хто завтра знову йде на роботу, бажаю легкої праці. Тим, хто відпочиває, бажаю приємного відпочинку. Новий тиждень розпочинається за декілька годин. Надіюсь, він буде добрий, спокійний, мирний і принесе вдачу всім добрим людям.